На даний час буде проводити дослідча перевірка по даному факту, по факту виявлення даної дитини, яка була виявлена на смітнику. І зараз труп направлено на експертизу в Волинське бюро судово-медичної експертизи, яке дасть заключення, чи була дитина вже народжена мертвою, чи вона була в подальшому, як би мовити, чи її вбили потім.
Треба робити радикальні кроки, а не бити по верхах. Треба просто людину, яка порушила закон, знімати з маршруту. І коли будуть залишатися тільки ті, хто дотримується закону, проблеми не буде.
Безпричинна зупинка працівнику інспектору ДАІ заборонена транспортного засобу. Не підібрав пасажира водій маршрутки, це не є підстава для зупинки його нашому інспектору, це буде зразу ж оскаржено.
Ну, на сьогодні так не можна сказати, що якась валюта другою буде витіснятися. Якщо судити по об'ємах, то об'єми купівлі євро не такі вже значні. В основному це е, іде купівля цієї валюти на відрядження, на за, для заощаджень, так як в нас в основному йде долар, він і був для заощаджень. Зараз більшість фізичних осіб, які звертаються в обмінні пункти, це купляють долар.
Я поки за кордон не їжджу, то євро не користуюся.
А для заощаджень ви би використовували?
Для ощаджень долар.
Для мене, пенсіонерки, <laughs> крім гривні нічого немає.
Ну а як ви відноситесь до євро? Чи довіряєте?
Євро я вам не скажу, бо я їх ще не мала, як то євро мати. А долари, то ясне діло, то є валюта, але їх теж немає.
Орган виконавчої влади доручив відділу торгівлі видавати такі дозволи. Знову ж в цьому ж пункті передбачено дозвіл, тобто ми саме остання інстанція, яка видає дозвіл на право здійснення торгівлі. Дозвіл видається після погодження, погодження санітарно-епідеміологічної станції, архітектури, ДАІ і пожежної служби. Після, при наявності таких документів ми видаємо дозвіл.
Коли ми осінню, вересні місяці звернулись до місцевої влади надати нам живорибні місця от на цьому п'ятачку, Кравчук, значить, дозволив нам тут поставити трьом, значить, приватним підприємцям свої живорибні машини. Значить, ми поставили там декілька метрів погонної забора, труби. За це, значить, ми заплатили півтори тисячі гривень. Тепер, коли вже сезон закінчується, значить, Кирильчук своїм розпорядженням, значить, відмінив, значить, це рішення Кравчука і нам, значить, не дозволяє, не дозволяють сюди заїхати.
Ми не можемо допустити, щоб сьогодні продукція, яка возиться, імпортна продукція, була заполонена в всіх наших підприємствах торгівлі, і від цього міг пострадати наш товаровиробник.
Уряд хотів, наприклад, встановити там десять відсотків, мито десять відсотків від ціни. Але тоді запитання, що таке десять відсотків від ціни? Що написано в митній декларації? То ми понаписуємо в митній декларації на увіз, що буде нуль цілих три євро за тонну, там буде двадцять центів коштувати м'ясо. Ну це ж зрозуміло.
Отут треба зробити оту державну політику і державну програму в цій сфері, щоб від виробника йшло зразу на переробку, а не шлях того міняйла, який посередині стоїть. Такі великі товариства, як ви знаєте, в Козлиничі, в Повурську. В їх же м'ясо вони брали, доходило до вісім п'ятдесят за один кілограм живої ваги. Плюс до того держава надавала дотацію до більше гривня, і получалося, що м'ясо вартувало до десяти гривень. Якщо зараз будуть завозити знову ж таки те м'ясо із за кордону, по-перше, якість його, те, що можна говорити, на кожному пункті буде сидіти людина, як сказали, ще не викоренилася та той хапуга, який в карман ховає.
Це дві молоді особи, дві дівчини, одній дев'ятнадцять років, другій двадцять, які ніде не працювали, не вчилися, практично не мали постійного місця проживання. Жіночка знаходилась в своїй кімнаті, де вона відпочивала завжди, на дивані, лицем вниз, були зв'язані руки, ноги, і вкрита була її своїми ж речами. Тобто там подушки були, платки і особисті речі, які, якими вона була накрита.
Ще місяць, і то вже буде четвертий випуск мій, такий повний, тому що за три, за чотири роки, з якими, протягом яких ми працюємо з нашими дітками і їхніми батьками, ми ну, стаємо і ріднішими, можна сказати, і прив'язуємося, переживаємо одне за одного.
Наша вчителька гарна, весела. Як коли ми не слухаємося її, вона може трішки посварити, деколи пожаліти, розкаже нам щось цікаве, чи там запитає, відповість, чи там в трудну хвилину там нам допоможе.
Вчителька нас підтримувала на веселих стартах дуже. І вона, я знаю, що вона за мене боліла, коли я був на міжнародних змаганнях. Так само, як за Колю, він теж їздив на змагання, і вчителька за нього боліла.
Ми їздили от в Рокиню, і Оксана, наша вчителька, не хотіла сідати на коні, тому що боялася на нього сідати, тому що думала, що кінь, ну, боялася коня. Почав аплодувати весь клас, і вчителька все-таки залізла на коні і проїхалася.
Кажуть, що вчитель то є Припустимо, діагноз. Одні ображаються, інші до цього нормально ставляться. То я вам хочу сказати, що ну так же, певно, в чомусь правда є, що якщо ти вчитель, то ти не завжди можеш себе відчути не вчителем, скажімо так.
Це, можна сказати, спосіб життя, так?
Ну, в якійсь мірі так. Можна заробляти мало і отримувати багато. Головне, щоб вистачало. От треба підійти до цього питання настільки, як то скажуть, кажуть, об'єктивно і по мірі можливостей задовольнити вчителя у матеріальних потребах.
Дасть Бог, якщо ці саджанці приростуться, зараз їх нами посаджені, то ми думаємо, що вони дадуть позитивний момент в плані екологічного того, що у нас в місті відбувається.
Вдячний, що люди побачили на Сапалаївці такий бардак і прийшли і вирішили це питання. Садять дерева. Мені дуже приємно це.
Ми з моєю подругою гуляли і е, на нас напали. Напав один мужчина, напав, він, він швидко підійшов до нас, почав мене душити і бити головою об, об стінку. Міліція зреагувала дуже швидко, але наступних дій, дій не було від них, е, тому що вони припинили пошуки через декілька майже хвилин і сказали, щоб я поїхала в лікарню знімати побої. В лікарні також ніхто не захотів це все братися нічого. І все. Він виглядав великий мужчина в тілі, дуже з бешеними очима.
На даний час дуже багато відмовників. Нас зв'язано з тим, того, що на нашій території, на, на Вторчині, проживає дуже багато релігійних конфесій. Батьки, ну, зв'язано з різною, ну, ставлення до медицини і взагалі, ну, принаймні, до щеплень. І ще дуже багато в нас ромів, так званої наці... циганської національності. Ті також, ми їх виловити не можемо, вони постійно десь переїжджають, їдуть.
Бо тому що, що діти вмирають від цих щеплень, то я відмовилася від, від всіх прививок. Тільки що з п'яточки кров, що беруть, і все.
Є проблеми, що не візьмуть нас в школу, в садик, і тому я буду робити для своєї дитини щеплення. Я позитивно ставлюся, ну, хоча, хоча і трохи і страшно.
У мене четверо дітей, я всім роблю. Маленькому робила, і старшим робила, всім. Ну, я вважаю, що треба їх робити. Ми всі були ще від... робили так само, і батьки нам не відказувалися від щеплення, і я їм роблю. Не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Ну, є багато відказуються в школі.
І настільки вугол, ну він був такий страшний, я його, звісно, вимила, бо в нас дуже стала велика тінь за рахунок цього будинку. В нас дуже квартира сира, у нас одежа цвіте, і як виключається опалення, то в нас коврик, який лежить на підлозі, він просто настільки мокрий, як на нього хто води наляв.
В результаті того будівництва ми маємо е, порушення несущої конструкції нашого будинку. Пішли тріщини по основних стінах, піти, пішли тріщини по квартирах.
Зараз маємо проблему з ґрунтовими водами, які підмивають будинок, від яких стоїть сирість в квартирах. Е, Появилась грибок.
Куди ми не зверталися, нам відписувалися або що в них є недоліки в тому будівництві, будівництво зупинене і будуть недоліки усуватися. Або так як прокуратура відписалася, все нормально, все добре, все, все чудово, все в розовому кольорі. Забудовник Берекета, не пригадаю, як ім'я по батькові, він сказав слова такі: ви для мене ніхто, я з вами зроблю, що захочу. Хто ви такі? Надалі, надалі він продовжує вперто будувати.
У нас не буде двора, у нас його і так практично немає, тому що п'ять будинків і один двір, і, і з них вже стоїть три магазини. Не знаю для кого, для п'яти будинків. І далі знову ж таки буде якийсь розважальний центр, чи як його розуміти, я не можу собі представити.
А тільки виберемо, одразу вона наливається, бо підземні води тут у нас все время заливає. У всіх, у всіх сусідів так само. Води повно, у всіх так само.
З домоуправління приїжджали, встановлювали так звані козли, робили настил, просто, і люди з того будинку, що за нами, мали можливість вийти з будинку. Це теж було, от вже при такому підйомі вже стояли козли. А так поки що сусіди самі там собі зробили, щоб можна було вийти. Для нас, отих, що ми тут давно живемо, то це звичне явище. Це практично було колись майже кожен рік, кожен рік отакий розлив. В підвалах вода, але щоб в будинках було, то не було води.
Ми на нього вийшли по буклетику. В Тантамі знайшли буклетик. І зацікавилися, що ціни невисокі, двісті сорок, що за короткий термін збудують будинок, фундамент безкоштовно, і двісті сорок тисяч цей будинок коштував.
Що писало в цьому буклеті?
Ну, такий, да, гривень, ну це, согласіться, це не є такі гроші, двохетажний будинок.
Гривень, так?
Казав, що треба на будівельні матеріали, тоді дійсно був такий період, що ціни досить скакали, ми думаємо, може дійсно воно правильно. Дали йому ті гроші, <laughs> і потім він дзвонив, весь час дзвонив, це однозначно, буду, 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 ну, до тієї пори нікого немає.
Неприємний настільки запах стоїть, що люди, котрі живуть поблизу село Городище, вони не можуть не вивезти своїх діток.
Ці запахи доносяться не тільки до цього району, також їх чують і в старому місті, де знаходиться наш Луцький замок. Значить, це є несанкціонований злив асенізаторів.
Перше, це мелясна барда, яка є від біоетанольного заводу. Надали ми дозвіл зливу е- Гіркополонківській сільській раді. вісімдесят відсотків, десь сімдесят відсотків, на мій погляд, стоків селища Вересневого.
Дуже погано, дуже погано їхати, особливо в вихідні. Субота, неділя, ми ж, ну, люди працюють, доїхати реально нема чим. І пішки йдемо, і як хоче. Так само і в робочі дні. Діти в школу їдуть. Дуже багато людей, що лишається, просто не сідають. Це просто аврал.
Би маршрут, щоб з'єднував з сороковим, сороковим кварталом, звідси би було б, теж людям би було набагато зручніше, а то кілька треба пересадок робити, щоб туди попасти. Якщо попадеш, сядеш в двісті п'ятдесят першу, а вона обично з, з, з Підгайців вона забита.
Перехід обов'язково біля школи потрібен. Це точно, що потрібен, і треба думати, де там його зробити. Тут недавно був такий випадок, що хлопчика машина була збила. Добре, що все обійшлось добре, дітей багато і все. Ну, не знаю. Треба, хай буде той перехід.
Ми не переходимо, ми ходимо або сюди, або туди. Але мені здається, що краще біля школи, тому що бачу, дітки дуже бігають просто через дорогу. Машини зупиняються, бо бачать, що дітки чекають, а переходу нема.
Буде проведено обстеження щодо можливості якихось чи встановлення турнікетного загородження, чи з'єднання там декількох переходів в один більш зручніший для людей. Ну, буде якесь прийнято рішення, яке може, ну, забезпечить чи убезпечить дітей від травмувань автомобілями.
Я бачив велику шину машини. Я бачив всякі такі, ну, дом, ну, таку штуку, щоб перерізати двері і водія, і водія спасати з машини, коли аварія сталася. Я бачив таку лестницю, яка може до третього етажа, до четвертого етажа достати. Вона на той машині на криші. Ще, ще і, і інша лестниця, не така така маленька, а така на криші велика. Я хочу бути пожежником, який гасить пожежу в будинках.
Але там же стільки диму, як так? Ну, і ти підеш пожежу?
Треба, треба надіти спеціальні балони, маски спеціальні, і тоді тобі дим, то й не, і, а, в, а в тих балонах має бути кисень.
На сьогоднішній день, буквально завчора, це дев'ять чи десять заяв прийнято було. За перший день, який ми приймали громадян. Тобто є попит, люди далі йдуть, подають заяви.
А реєстрація шлюбу чи проводите?
Ну, сама реєстрація в зв'язку з карантинними заходами у нас відбувається буквально через скло, присутність тільки нареченого або нареченої і реєстратора, і все. Без обрядів, так як, ну, заборонено. Всі прекрасно розуміють оці обмеження карантинні і ніяких заперечень від громадян немає. Звичайно, є громадяни, які переносять заяви, ну, але це невелика кількість.
Потім подали заяву. Все добре. Зараз підемо проплатимо, да й будемо реєструватися на шлюб. Все добре.
Весілля плануєте робити?
Поки ні.
Не, не в нашій країні в наш час дуже тяжко <laughs> зараз, особливо в даний момент.
Чистота в місті – це є базова, базова така річ, яка має бути забезпечена на постійній основі. На мою думку, має бути доведена до автоматизму для того, щоб ми не витрачали в майбутньому на це багато часу. Тому ми сьогодні працюємо над тим, щоб все це працювало як годинник. Для того, щоб кошти міського бюджету використовувалися максимально раціонально, щоб ми платили гроші за реальний результат, а не за просто за те, що хтось приїхав на автомобілі. Тому от зараз працюємо, працівники постійно контролюють цей процес. Щоранку в шостій тридцять мені надсилають повідомлення, які вулиці в нас були за ніч прибрані. І я, їдучи на роботу, проїжджаю по цим вулицям, вже дивлюся, який є ефект, який результат.
Нову дорогу робили. Не капітальний ремонт, це нову дорогу. Це за два місяці так попливла. Так що і маємо те, що маємо. Вже ями. Та раніше вже було, на Олику їдеш, в Дідичах ями вже були. Машини, ще, ще зима навіть не закінчилась, то вже ями були.
По тому новому асфальту?
По новому асфальті, так. Клали подушку, все гарно робили, але видно, чи качество асфальту, чи, ну, за два місяці вона не повинна так бути, як є зараз.
А скільки би воно мало простояти?
<laughs> Років п'ять мінімум, щоб без ям, без нічого. Колись було відділення, спеціальні люди, які відповідали за напрямок організації дорожнього руху. І це мало все контролюватися, на це значить притягати керівництво той, хто робить, до відповідальності, а зараз цього нічого не робиться. За ямковість так само, за те все, цього ніхто не робить. Знову робить дорогу, вона має служити, а не, а не зразу за два місяці зима ще не закі... зима закінчилася і дорога спливла, нова. Це має перевірятися, який має бути слой асфальту, яка має бути подушка, яка це має бути все перевірятися. Що воно там є, той слой асфальту, який має бути верхнє покриття.
Від самого початку ми працювали там. Це ми працюємо всі повара шкільних їдалень, комбінату шкільного студентського харчування. О, і дуже великий наплив. Вирішили ще відкрити одну їдальню, нашу дев'яту, щоб трошечки менші черги були, щоб більше людей можна було прокормити, прохарчувати протягом дня. Люди, які сюди приїхали, вони на їх подивитися, це в дійсності люди, яким потрібне гаряче харчування. А ми харчуємо, порції гарні, ви читали меню, ви бачите, які великі порції. О, для їх це дуже, я рахую, що велика підтримка.
В даний момент вариться компотик з яблук свіжих. На сьогоднішній день ми от піци пекли. От дивіться, які піци в нас хороші. В першу чергу душу вкладаємо. Хочемо, щоб піца була пишна, е, така е, засмагленька, і цього, сир там, і ковбаска. Ну, така, щоб була смачна.